Медики говорять, що при вживанні навіть невеликих доз алкоголю страждає увесь організм людини. За статистикою, щохвилини на нашій планеті 50 мільйонів людей перебувають у стані алкогольного сп'яніння. Це приблизно 0,7 від усього населення нашої землі. Алкоголізм – це дуже важке хронічне захворювання, і спеціалісти твердять, що позбавитись його можна тільки за допомогою лікарів. Сьогодні будемо говорити саме про це. Книга книг Біблія неодноразово згадує алкоголь і відзначає, що вино веселить серце людини. Своє найперше диво Ісус Христос звершив на весіллі у Кані Галілейській, де Він перетворив воду на вино. Святе Письмо не забороняє вживати хмільні напої, але застерігає, щоб люди в жодному разі не упивалися ними. Найдавнішим рецептом приготування алкогольного напою вважають рецепт пива. На думку вчених, його варять вже понад 11,5 тисяч років. Лідером серед любителів пива є Чехія. Кожен житель цієї країни протягом року випиває 151 літр пива, тому Чехію називають пивною столицею світу. Існує рідкісне захворювання – синдром автопивоварні. У людей, які від нього страждають, порушений процес перетравлювання вуглеводів, через що в травній системі утворюється етанол, достатній, щоб викликати стан легкого сп'яніння. Хвороба може чинити серйозний вплив на повсякденне життя і призводить до великої кількості труднощів. Хом'яків називають чемпіонами тваринного світу за толерантністю до алкоголю. Їхня печінка розщеплює етанол настільки ефективно, що вони без проблем можуть випити 18 грамів чистого алкоголю на кілограм маси в день. Це приблизно відповідає вживанню середньою людиною 1,5 літри спирту. Епоха Відродження народила у мистецтві фламандського та італійського живопису цілу низку сюжетів, пов'язаних із бенкетами та повсякденними моментами вживання вина. Пізніше сцени пияцтва стали звичними для майстрів різних шкіл світового живопису. Міцні напої були джерелом натхнення для символістів, сюрреалістів, модерністів, імпресіоністів, кубістів і справжнім символом декадансу. Від пристрасті до алкоголю потерпає сила-силенна літературних персонажів. На сторінках книг можна знайти як традиційні, так і зовсім фантастичні напої, не позбавлені їх і дитячі історії. Приміром, викладачі Гаррі Поттера полюбляють пропустити в хогсмідських барах по стаканчику, а огрядна дама з портрету, який відкриває вхід до гріфіндорської вітальні, перебравши на Різдво, навіть обрала за пароль слово «тверезість».
Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що тенденція захворюваності алкоголізмом у світі постійно зростає. Якщо у 2000 році від цього недуга страждало 140 мільйонів людей, то при нинішніх темпах росту синдрому алкогольної залежності на 2050 рік число хворих може перевищити 500 мільйонів людей. Тобто кожен 19-й житель планети буде потерпати від розладів, пов'язаних із вживанням алкоголю. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, все-таки, ну, оскільки алкоголізм – це все-таки хвороба, да? Про які ми можемо говорити причини її виникнення і симптоми? Я розумію, що починає пити кожна людина, це в кожної своя історія, да? Але, напевно, як у хвороби є якісь і все-таки причини такі загальні.
Ну, смотрите, по моему мнению, алкоголизм – это вообще эпидемия. В самом алкоголизме есть очень много причин возникновения. Это и психоэмоциональное, да, это и физиологическое, это наследственность. То есть очень много. Так как фактически, так как я назвала, что это эпидемия, да, то 99,9% десятых людей фактически заражены этим заболеванием. Оно передается по наследству на генном уровне как информация о предрасположенности к заболеванию. Да, конечно, не у каждого человека запускается механизм, сам механизм болезни. Да? От этого зависит, запустится механизм или нет, это и от обменных процессов, да, которые происходят в самом человеке, и от резистентности организма, то есть устойчивости организма, да, сопротивляемости организма к возникновению заболевания. Поэтому причин самого заболевания очень много. И, в принципе, помощь всегда человеку построена многофункциональная.
Ну, от взагалі-то культура пиття, це, скажімо так, вона в нас є в усьому світі, да? Це традиції якісь культурні кожного народу, це якісь свої напої. І ми говоримо, в принципі, про те, що люди можуть пиячити, але пияцтво – це ще не алкоголізм. Да? Коли ми говоримо все-таки, що це вже алкоголізм, це вже не просто людина вживає там алкоголь, да? Не просто там з друзями випила по келиху вина, а коли це вже хвороба починається?
Хвороба починається, коли вже йде реакція організму. Реакція організму у кожної людини може бути різна, да? І тошнота, да? І блювотиння, і різні запаморочливі стани. Це вже коли вже в людини починається реакція організму на прийом алкоголя, то це вже алкоголізм.
Але ж ну, не тільки такі негативні, скажімо, реакції на сам алкоголь, да? Напевне, бо люди, в принципі, і мають ці реакції, але вони все одно п'ють, і все одно це ж ще, напевне, ну, можливо, я неправильно розумію от оцю градацію.
Так, коли дивіться, коли людина, маючи вже таку реакцію організму, все рівно випиває, не може зупинитися, то це вже інша стадія хвороби.
Не може зупинитись, да, напевне?
Вчені досі сперечаються про те, що найбільше сприяє формуванню алкогольної залежності. На першій стадії захворювання у людини ще відсутні видимі проблеми зі здоров'ям, проте вже існує психологічна залежність. Для першої стадії алкоголізму характерні наступні симптоми: нездоланий потяг до вживання алкоголю, втрата почуття міри по відношенню до кількості випитого, формування толерантності до алкоголю та легкої форми абстинентного синдрому, який проявляється після припинення вживання алкоголю. Після прийняття великих доз виникає амнезія, знижується працездатність. Можливі порушення функціонування деяких органів і систем, можуть спостерігатися алкогольні кардіоміопатії, прискорене серцебиття, порушення сну, втомлюваність, безпричинні коливання настрою, нудота, втрата апетиту, провали в пам'яті, утруднення мовлення. Характерними симптомами другої стадії алкоголізму є неконтрольований та практично нестримний фізичний потяг до алкоголю, схожий за своєю силою до спраги чи голоду. Зростання толерантності до алкоголю, доза спиртного сягає максимуму. Зростають психічні зміни, егоцентризм, зменшення почуття обов'язку, алкогольні психози, агресивність. Через порушення соціальної адаптації з'являються проблеми на роботі та в родині. Остаточно формується абстинентний синдром: тремтіння, пітливість, коливання пульсу та тиску, нудота і блювання, головний біль, слабкість, безсоння. З'являються грубі порушення в роботі головного мозку, енцефалопатія, ослаблення пам'яті, погіршення когнітивних здібностей, виникають приступи судом. Спостерігається зниження чутливості нижніх кінцівок, порушення ходи та координації рухів. З'являються ураження серцево-судинної системи, порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, захворювання ендокринної, імунної, репродуктивної, опорно-рухової, дихальної та інших систем організму. А як на ваш досвід, от можна починати в будь-якій стадії лікування цієї хвороби? І чи піддаються вже більш такі, тяжкі продвинуті стадії хвороби лікуванню? Чи, можливо, це треба починати обов'язково на початкових якихось етапах?
Любе захворювання, якщо його лікувати, треба починати на початкових стадіях. Але знаєте, як і в онкозахворюванні, да, як і в інших важких смертельних захворюваннях, тому що алкоголізм – це смертельне захворювання. Якщо починати раніше, то результат буде краще і швидше. Але я спочатку сказала, що є така точка неповернення,
Угу.
звідки вже людину витягнути неможливо. Коли вже є, коли Функціональні вже порушення нашого організму настільки сильні, що вже нічого зробити не можна. Це вже коли циротичні, цироз, да, печінки вже йде, коли вона повністю розкладається, це коли вже повністю деградація особистості настільки сильна, що вже оттуда, звідти людину вже не витягнеш. Уже як би не хотів, вже не витягнеш. По моєму досвіду праці, да, в цій сфері, ну, скажімо так, відсотків 60 тяжких. Тяжких. Є відсоток, який я навіть, я вибачаюсь, і я кажу, ні, я навіть братися не буду, тому що ми людину вже ми не витягнемо цю людину.
Третя стадія захворювання характеризується психічною та фізичною деградацією, зниженням толерантності до алкоголю, алкогольними психозами та приступами судом, втратою соціальних зв'язків, слабоумством, різким зниженням пам'яті та інтелекту, незворотніми змінами внутрішніх органів, високою летальністю. Чарівних пігулок для лікування від алкоголізму не існує. Медикаментозне лікування застосовується, але терапія ним не вичерпується. Вона має бути комплексною і торкатися усіх причин виникнення залежності – біологічних, психологічних та соціальних.
Наполнена сама реабилитация там, такими, там, допустим, там, информационные занятия, лекции, там, арт-терапия, сама терапия, где люди сдают задания различные, где они для себя выясняют причину, почему они употребляли, что с ними происходило, где они были, где болезнь их была. Вот, где происходит вот это вот разделение, понимание, ну, своей природы как человека зависимого, ну и природы болезни. Вот. Где мы обучаем ребят, как им дальше себя вести, взаимодействовать со своими родными и близкими, которыми тоже были, к сожалению, подвержены их болезни. И очень важно то, что как бы мы занимаемся реабилитацией не только самих ребят, да, но и родственников, потому что проблема-то комплексная. Вот. Хотя родственникам, конечно, хочется верить в то, что проблема у их родного, близкого. Но часто так, к сожалению, бывает, они приходят и говорят, вот возьмите и отдайте нам другого или другую, а мы будем ждать. И когда мы объясняем о том, что им тоже придется трудиться все это время, вот, ну...
Не дуже хочеться, да?
<laughs> Не дуже хочется, да, не дуже. Вот, ну, вынуждены включаться тоже, работать. И вот, но вот как раз неуспехи, конечно, вот большой процент срыва происходит из-за саботажа родственников, когда сам пациент начинает выздоравливать, а они саботируют лечение. Они думают по-старому, ведут себя по-старому, ну и не готовы к встрече Парня или девушки, мужа или жены, который вышел после реабилитации. Вот, ну, поэтому бывают срывы. Ну, слава богу, это не приговор.
А взагалі виходить, що от цю програму мають пройти повністю і самі хворі, да, і самі родичі. Це така сама по тривалості програма?
Конечно, конечно, конечно. Мы там проводим лекции для родственников на самом центре или же рекомендуем различные группы самопомощи для родственников, которые проходят или в онлайне, или вживую. Вот, потому что это очень важно для них. Вот. Ну и, конечно, в конечном итоге важно для успеха. Для успеха. Каждая ситуация, она уникальна. Но кто-то может действительно, для кого-то можно стучать на языке там религии, я не знаю, есть такие центры. Мы не отрицаем, да, там. Вот. Наш центр, он как бы, наша программа, то, которую предлагает центр, она универсальна, она уникальна в каком-то смысле. То есть, и поэтому у нас есть место и для таких вещей, как и духовных, и для психологической помощи, и для какого-то социального сопровождения, потому что к нам приезжают клиенты, да, которые уже не один год употребляют, к сожалению. Вот ситуация очень запущенная. И там проблема не только связана с алкоголем или с наркотиком, поэтому очень часто нам приходится подключать и наших партнеров для того, чтобы как бы вернуть человека в жизнь. Вот. Вернуть ему не только желание жить, но еще как бы и здоровье. Вот. И когда мы это все это в комплексе, то вот в этом и есть уникальность. Мы не решаем только одну задачу, одну проблему, связанную с алкоголем, с наркотиками. То есть мы прежде всего возвращаем человеку и самого себя, ну и желание жить.
От, до речі, ваш центр, я знаю, що він приймає не тільки криворіжців, а і людей з інших міст. Звідки можуть приїхати до вас?
С любой точки Украины, и не только Украины, за время существования нашего центра к нам приезжали из-за рубежа, из Америки, из Германии, из Чехословакии, из Польши, ну, то есть и с оккупированного Крыма, уже когда после 14-го к нам приезжали. То есть двери нашего центра открыты для любого человека, который, к сожалению, вдруг оказался в этой беде.
Проблема надмірного пияцтва та алкоголізму в усі часи надихала ентузіастів на пошук ефективних засобів боротьби із проблемою. Уряди різних країн обкладали винокурні та шинки надмірними податками і встановлювали сухий закон. Громадськість організовувала товариства тверезості. Чи не найвідомішим із них стала співдружність анонімних алкоголіків, яка з'явилася 150 років тому і зараз діє в різних країнах світу. Основна мета таких груп – повна відмова від спиртних напоїв. Їх учасники намагаються ділитися своїми успіхами і допомагати новачкам одужувати.
Попри загальновідомий негативний вплив алкоголю на організм людини, світ навряд чи перестане пиячити. Кожна країна має улюблений алкогольний напій. Не зупиняються суперечки про те, хто п'є найбільше. Але якщо особисто ви вирішили перейти у стан тверезих, то для цього варто не пошкодувати зусиль. Бережіть себе і ходіть здорові!